Стрес є однією з головних проблем здоров'я у 21 столітті.
Herausforderungen im 21. Jahrhundert.
Стрес вражає все більше і більше людей, і це стосується всіх верств населення.
Das über alle Schichten der Bevölkerung. Bei Stress ist es wichtig, zwei Dinge zu unterscheiden.
Коли йдеться про стрес, важливо розрізняти дві речі.
Zum einen, was löst eigentlich Stress in mir aus?
Перше, що насправді викликає у мене стрес.
Das ist tatsächlich sehr verschieden.
Причини завжди дуже індивідуальні.
Den einen oder Kollege Forderungen
Одна людина відчуває стрес через спілкування з якоюсь людиною, інша вважає її цілком нормальною.
Stau zu stehen.
Мене, наприклад, напружує перебування в заторі. Інші ж можуть відпочити, на відміну від мене.
Natürlich gibt es Klassiker, die Erreichbarkeit zum Beispiel oder Termindruck, existenzielle Ängste wie Jobverlust, aber auch persönliche Themen, die uns alle betreffen, wie Klimawandel, Kriege und so weiter.
Звичайно, є класика – постійна доступність або, наприклад, постійний тиск через дедлайни, персональні страхи, такі як втрата роботи, а також є загальні проблеми, які стосуються всіх нас – зміна клімату, війна тощо.
Es schafft einen Hintergrund für Stress. Ich sag mal, unabhängig davon, was ich persönlich als stressig die Reaktion des Körpers auf Stress ist bei allen Menschen gleich, von uralt, evolutionäre Es hilft, mit einer akuten Bedrohung umzugehen.
Усе це створює стресовий фон, але незалежно від того, що я особисто вважаю стресом, реакція організму на стрес у всіх однакова. Це давня еволюційна програма, яка допомагає нам впоратися із гострою передбачуваною загрозою.
Da geht es natürlich immer um
І, звісно, це завжди пов'язано з енергією. Енергія, наприклад, щоб втекти, енергія, щоб боротися.
zum Beispiel um wegzulaufen, Energie zu kämpfen.
Отже, йдеться про забезпечення енергією.
Es geht also um die Bereitstellung von Energie.
І це абсолютно необхідно для гострого розуму.
Und das ist für eine akute Situation absolut sinnvoll und auch wichtig.
Але коли це стає хронічним і ми постійно перебуваємо в русі, наприклад, із напруженими м'язами, з розсіяним кровотоком або із біохімічними змінами, це починає ставати проблемою.
Wenn das aber chronisch wird und wir dauerhaft zum Beispiel mit angespannter Muskulatur, verteiltem Blut oder auch den biochemischen Veränderungen unterwegs ist, dann fängt es an, problematisch zu werden.
Ось чому так важливо навчитися підтримувати себе, коли ми перебуваємо у стресі.
Deswegen ist es so wichtig, dass wir lernen, uns bei Stress gezielt unterstützen.
Підтримка через харчування означає, що ви не лише добре дбаєте про себе, а й забезпечуєте організм усім необхідним для боротьби зі стресом, у якому він перебуває.
Unterstützung im Ernährungsbereich bedeutet, dass man sich nicht nur gut versorgt, sondern versorgt für der Belastung, in der der Körper einfach steht.
І все це, зрештою, стосується енергії. Іншими словами, це поживні речовини, які забезпечують наш організм достатньою кількістю енергії, щоб підтримувати працездатність, а також для того, щоб захистити організм від стресу.
Um Energie, ja, also um die Nährstoffe, dass der Körper genügend Energie produziert, um Leistungsfähigkeit zu erhalten, aber eben auch
Без сумніву, це не є таємницею, коли я кажу, що ми знаходимося в досить складній ситуації, коли перебуваємо під стресом.
sicher kein Geheimnis, wenn ich sage, dass uns das bei Stress schwerfällt. Stichwort wenig Zeit.
Ключові слова дедлайни, мало часу і так далі.
Und das war einer der Hintergründe, warum LR vor über 10 Jahren die MindMeister-Serie
Це була одна з причин, чому компанія LR розробила продукти MindMeister більше 10 років тому. А саме продукти MindMeister Формула Red та Green, комбінація рослинних речовин та мікронутрієнтів, які підтримують організм у виробництві енергії.
nämlich Produkte MindMeister Red Green, genau das machen. Zusammenstellung von pflanzlichen Substanzen, Mikronährstoffen, den Körper unterstützen, dem Körper auch Schutz geben, zum Beispiel vor solchen Folgen wie Stress und die Folgeschäden.
Я також надаю організму захист, наприклад, від таких біохімічних наслідків, як оксидативний стрес та пов'язаних з ним пошкоджень. MindMeister Gold також відомий внутрішньо як напій для гарного настрою.
Ja, MindMeister Gold intern gerne auch als gute Laune trinkt ist ja, das liegt nicht an der goldenen Farbe oder fruchtigen Geschmack, der schon mal eine schöne Erfahrung ist, sondern dabei geht es eben auch um Mikronährstoffe wie Vitamin D, für die Produktion.
Це не лише завдяки золотому кольору чи фруктово-свіжому смаку, який вже сам по собі є приємним враженням. Це завдяки мікронутрієнтам, таким як вітамін D, який важливий для виробництва серотоніну в організмі, вітамін B12, який є важливим компонентом виробництва енергії.
Körper. Es geht um Mikronährstoffe wie B12, auch ein wichtiger Bestandteil der Produktion.
Йдеться також про збільшення Q10, який міститься в MindMeister Gold і який є одним з ключових нутрієнтів, особливо під час стресу та для забезпечення енергії.
Es geht um Q10, was in MindMeister Gold drin ist, einem der Schlüsselnährstoffe, gerade bei Stress für die
І зрештою, приємний смак. До речі, про смак та сумісність ще одна гарна новина. Для тих, хто, можливо, мав деякі труднощі з переносимістю MindMeister Green через екстракт зеленого чаю.
Hatten, was die Verträglichkeit grünen Tee-Extrakt
Тут він замінений на білий чай, який, звичайно, значно покращує засвоюваність.
Verständlichkeit natürlich.
Я з нетерпінням чекаю нових відгуків про ваші враження.
Ich freue mich auf Erfahrungsberichte.
Ми отримали багато відгуків, коли з'явився продукт.
Wir hatten damals, als es rauskam, eine Menge davon, überraschende, und wünsche Ihnen
Це також було досить вражаюче. І бажаю вам великого успіху з MindMeister Gold.
ein gutes Gelingen.